Доброго всім вечора. Вирішив я зняти відео. Оце вже тепер, як то кажуть, на то час, коли треба годувати бжіл і як їх годувати. І чим їх годувати. На зиму підкормлюють бжіл сиропом, цукровим сиропом. Ось такі у нас кормушки. Тут відкривається, сюди заливається сиропчик, він потрапляє сюди. Тут бджоли його спокійно забирають. Ось, бджоли видно. Так, далі. Як приготувати сироп? Це сироп, ну, з концентрацією 1 до 1. Як його приготувати? Ну, образно візьмімо, вам потрібно 5 літрів сиропу. Ви берете 3 літра і 100 грам води, і так само 3 кілограми і 100 грам цукру. Кладете воду, би закипіла. То обов'язково, би вона закипіла. Закипить вода, і виключаєте, всьо, знімаєте її, аби вона простила десь до 80 градусів. Ні, вона образно кипить там 100 градусів, і треба, аби вона мало постила. Ну, то тут не треба там уміряти там до градуса, і то таке, то на око так, приблизно. Вона мало простила, ви всипаєте тот цукор і розколочуєте повністю, доки ся цукор не розійде. Ви розколотили, всьо, сиропчик готовий. Дальше чекаємо, бо він устав повністю, не треба його давати, ну, горячого. Далі, коли годувати бжіл? Я рекомендую усім годувати бжіл увечері. Особливо, коли вже сяк восени, на осінь годуються вони, то взятку мало, так як тут у нас уже практично взятку взагалі нема, то рекомендую годувати їх увечері. Чому? Там єдні рекомендують зранку годувати, єдні вдень годують, не там так, черявуть там з відер, там розливають тот сироп по тому вуликови. Ото такоє, я не знав, то дуже халатне відношення до того. Я рекомендую увечері годувати. Чому? Ви влили сироп, закрили сте, бджоли його за ніч забрали, всьо, його не є. А ви туй, коли вдень порозливаєте або зранку порозливаєте, коли, ну, ви дали, якщо не є взятку, ви дали бджолам сироп, особливо вдень.
Бджолы почувствовали, што они, ну, є взяток десь, і вони починають глядати. Всяды ся тичуть, взятку не є, а вони туды глядають. Вы можете тым спровокувати собі напад. Такой ваші бджолы розіб'ють єдні другых, як то кажуть. Або якщо десь є ще неподалік велика пасіка, допустим, вони не кормлять, а вы почали кормити. Всьо, вы собі спровокуєте напад, то 100%. Тому годуйте все бджолы ввечері. Ось дивіться. Ніч. У нас дощик падає. Ніч. З фонариком ліпше погодувати, но вы собі забезпечите, ну, як то кажуть, на 99,9, што не буде нападу. Удкрыли сте, вылили і закрыли. І всьо. І пішли сте собі дальше. Чуєте, як бджолы загули? Не знаю, ци чути на камеру, ци не чути, но бджолы загули. Тому я зато рекомендую годувати ввечері. Туды не будете мати проблем з нападом. Я не кажу, што то стопроцентный варіант, но на 99,9 він вас убезпечить від нападу. Отам, коли вдень, там кажу, порозливав, то ж сироп. Бджолы ж його будуть шукати, запах знайдуть, нападуть на сім'ю. Якщо ще сім'я слабша, всьо, її розіб'ють. Тому годуйте бджіл ввечері. Всьо, всім гарно дякую. Підписуйтеся, ставте лайки. Пишіть коментарі, ко як годує, ко чим годує, якым сиропом. Діліться. Всьо, всім дякую.